Є такий момент, от, наприклад, якась людина виїхала. І ми зараз говоримо, що вона виїхала, вона знаходиться за кордоном, і вона отримує підтримку від Німеччини. І ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що, як вам сказати, і ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас. Ну, так буває. Я зараз не про наших українців в Німеччині. Я вам узагальнюю це. І тому я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Тому що, знаєте, коли почалась війна, наші люди виїхали, нема питань. Але вони вивозили гроші, як будь-яка людина. Вони вивезли гроші. І всі ці гроші, вони залишились в Європі. А потім Європа почала підтримувати Україну і почала її підтримувати знов-таки в Європі. Тобто всі гроші, які йшли на підтримку українців, вони залишались за кордоном. Розумієте, да? Вони залишались в економіці тієї чи іншої держави. І тут, ну, і ви розумієте, що в кінці кінців гроші наші виїжджали, а потім європейські гроші залишались знов там, куди виїхали наші громадяни. Ну і в кінці кінців всі гроші залишились поза територією України. Немає у мене ніяких питань. Я б хотів би просто, щоб ми звернули на це увагу. Коли ми говоримо, що весь світ фінансово підтримує Україну, я хотів би звернути увагу, де залишається більшість цих грошей.